Прийнятий у першому читанні за основу законопроект номер 1362 про мораторій на експорт необробленої деревини став першою ластівкою до початку роботи над реформуванням усієї лісової галузі. Про це йшла мова під час робочої зустрічі представників лісової галузі області, голови обласної ради Віталія Француза та народного депутата України Павла Дзюблика. Зокрема, закон номер 1362 передбачає встановлення мораторію на вивезення за кордон деревини та пиломатеріалів у необробленому вигляді терміном на 10 років. Саме його прийняття за основу стало першим кроком до масштабного обговорення тих проблем, із якими сьогодні зіштовхнулася лісова галузь в Україні. Результатом обговорення має стати розробка цілого ряду якісних законопроєктів, які будуть націлені на те, щоб держава отримала більший прибуток від лісозаготівель. Процес розробки напрацювань до законопроєктів досить тривалий і потребує роботи з експертами, переконаний народний депутат Павло Дзюблик.
Ви ж бачите самі, що якщо реформування починається зверху, ось, як правило, тоді ті, хто працюють знизу, у них лоби тріщать. Да? Тобто, мені здається, цей процес повинен йти знизу до верху, то тоді буде якийсь толк, тому що ви кожен день з цим стикаєтесь, кожен день це відчуваєте на собі.
Державна агенція лісових ресурсів України підготувала пропозиції щодо правок до проекту закону України. З ними цілком погоджується обласне управління лісового господарства. Наприклад, вони пропонують ввести мораторій на експорт лісоматеріалів діаметром до 26 см з 1 січня 2018 року станом на 7 років. Усі пропозиції експерти передали нардепові. Павло Дзюблик анонсував наступну зустріч із представниками лісової галузі Житомирщини, на якій мова піде про програму розвитку лісового господарства із запропонованими змінами.